Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, знаю, трошки пізнувато. Хворію, трішки температура відпустила мене, вирішив попрацювати. І вже машиночка на стадії завершення. Це, хто не бачив відео, це розпошивальна машина. Трьохниточна, двоголочна. Ширина шва тут у неї 4,5 мм. Це серії GK 257 модель. Ну, немає значення. Це Sewtec, ну вони є і Seiko, і, блін, я ж їх там, Джасміни є. Немає значення назва. Це 257 модель. Ось. І я попередньо її налаштував. Ну, як налаштував? Налаштував петельник, лапку зробив, тепер лапка ось подвижна. От, і хочу показати, як вона шиє, наскільки вона цікава і гарна машинка, друзі. Ну, я ж кажу, тільки після налаштування. Якщо вона не налаштована, а вони з заводу йдуть не налаштовані, то відповідно вона так шити не буде. От, я думаю, вже завтра її дороблю. Ось дивіться, ну, звичайна тканина, зараз не має значення, чи вона трикотажна, чи не трикотажна. Дуже тиха, тиха машинка. Ось. Бо вона вся металева. Бачите, поворотики пропускаю. Ну, це попереднє налаштування. Ось. Бо тут, наскільки воно все важливо, мало того, що петельник по відношенню до голок відрегулювати. Оці проволочки, ці натяжники обов'язково теж треба відрегулювати. От зараз дивіться. Ну, наприклад. Ось такий шов. Тут ось поворотику пропустило. Окей. Ну, такої самої ось тканинки. Кусочок заново. Що тепер можна все підставили і поїхали. Ну, на цій тканинці пропусків нема. Ага. Не цей. Не підходить по кольору. Ось такий гарний шов. Ось темно зараз вже треба лягати спати, а я. Довжина стібка тут максимально стоїть зараз. Но я збільшувати не буду. Довжина стібка тут у нас зараз стоїть десь Десь 3,7, десь отак. Ну, справа в тому, що це така довжина для таких флісових, там от товстих таких. Ну, давайте ось оцей. Я ж кажу, це попереднє налаштування, і просто хотів показати, яка вона гарна, як вона гарно шиє. А ну, складочку таку. І якось для такої товстої тканини, типа фліса. Ну, не фліса, а як він там, байк, не байк. То така довжина годиться. А якщо там якась тоненька тканинка, це я буду вже замовницею домовлятися, на яку тканину і довжину. Якось от тонюсінька така тканинка, ну можливо, то це довжина буде дуже велика. От. Так що, друзі, скоріш за все, завтра буде відео по цій машинці. Покажу, як вона працює. Складочку таку. Складочки обов'язково треба перевіряти, бо коли ви низок підрублюєте, то тоді вам по-любому будуть вам бокові шви. От. Ну, ось такий. Пропусків немає, але для такої тоненької тканини, може, це довжина буде це. Ну, таке, друзі, в мене кіно сьогодні. Пишіть коментарі, кого що цікавить. Ну, це така тканина. Як мені дружина каже, нитки переводиш. Ну, є трохи такого. Тоже пропусків немає. Ну, за пропуски відповідає ще регулювання, ну, натягу. Ну, теж таке діло. Так що, друзі, таке сьогодні кіно. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, розпошивальні машинки, оверлоки, звертайтесь, номер телефона залишаю під відео в описі. І є у мене на сторінці мого каналу номер телефону. Так що це такі справи. Слава Україні і героям слава!